Так як я являюсь мисливцем, а мисливський колектив, як казав, вже не маленький, то дозвольте вам прочитати декілька гуморесок із нашого мисливського життя. Перша гумореска називається «Ой ти вовче, сіроманець». Що за гвалт летить селом? Геть лиха година. Це кричить та ще й лупцює кума зла дружина. Бо заліз вовчисько в хлів, доки спав мисливець, взяв телятко і повів лісовий злочинець. Увірвавсь терпець кумців, взялись за пораду, візьмем, куме, в темний ліс козу за принаду. Сіроманець хай зласує нашої картечі, шкури вовчої зроблю я кожух на плечі. Ось вже в засідці кумці, у стволах набої, вдалині стоїть коза, їсть траву на волі. Ясний місяць в темну ніч визирнув за хмари, забарився сірий вовче, не йде до принади. Для сміливості по чарці врізали мисливці та й поснули у засаді, як дурненькі вівці. А тим часом клятий вовк прийшов незабаром. Підійшов він до засади, нюхнув перегару. Ну й мисливці, <laughs> сплять вони, облизав макітру і, обнюхавши стволи, ще й сходив до вітру. А коза все ме та ме подає тривогу. Підійшов вовк до кози, взяв за білу ногу. Ой, ходімо, кізонька, до моєї хати, буду, мила, я з тобою весілля справляти. Як прокинулись кумці, годі вже й казати, нащо брали ми козу, ще й рушниці з хати. Як гатила мого кума жінка макогоном, о, після того лікувався кумій самогоном. Полювали в лісі ми, де нема дороги, кум надибав в будяках ратиці та роги. Побрехати по селі всі нагоду мали, як засватав вовк козу, а свати заспали. Ну, наступна гумореска така з нашого мисливського життя буття називається «Альпіністи». Йдемо з кумом якось ми до нього на дачу, на знайомий Інгулець, на ніч порибачить. Як зайшов час аж за північ, не стало клювати. Якщо ж риба не клює, то хочеться спати. Раптом кум посеред ночі вбік штовха мене, на воді он щось з'явилось і до нас пливе. Я схватився, вімкнув ліхтарик, придивився, бачу, що з води на мене кліпа голова свиняча. Далі ми не пам'ятаємо, що із нами було, тільки от нас з берега немов вітром здуло. Поки ми від голови з берега втікали, не від страху, ні, що ти, от злості, заїкатись стали. Опинились ми на кручі, темрява, хоч плач, кум шепоче, ка-ка-кабан дикий, я шепчу, сі-сі-сікач.
Поки видерлись доверху, де найвища точка, в кума репнули штани, у мене сорочка. Після цього випадку ми з кумцем рішили, що підемо в альпіністи, <laughs> підкорять вершини. Ну і наостанок ще одна гуморесочка, мисливсько-лікувальна. Раз до лікаря-мисливця підійшов старенький дід. У мене виникла проблема із коханням, поможіть. Геть не хоче моя баба, та й до мене в ліжко йти. Руки в боки, ну горлати, аж боюся підійти. Ну, а як раніше, діду, із коханячком було? О, раніше свою бабу я чекав аж за селом. В купі сіна милували, час вечірній, при зорі, аж уранці повертались, бо були ж ми молоді. А що зараз заважає на природі побувать? Не забудьте тільки бабу та й до сіна погукать. А щоб бабця не блукала, біля сіна віднайшла для рефлексу й орієнтиру, стрельни діду із ружа. Через місяць до лікарні дід прибіг в пиляці весь. Моя баба геть здуріла, в неї виробився рефлекс. Все було у нас гарненько, доки день то не настав, як відкрилось полювання. Тиждень бабу я шукав. Спасибо, рідненькі.